Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вищий антикорупційний суд заочно арештував підозрюваного в корупції депутата Київради Владислава Трубіцина, який у травні втік за кордон і не повернувся. Суд також стягнув до бюджета 10 мільйонів гривень застави, сплаченої за Трубіцина банкіром Яковом Кузнєцовим. Депутат вже чотири рази поспіль не з'явився на судові засідання у ВАКС, хоча попереджався про них належним чином. Трубіцина обвинувачують в одержанні понад 1 мільйона 390 тисяч гривень хабаря за перемогу підприємців у тендерах на встановлення торговельних точок у різних районах Києва. Підозра йому була оголошена на початку лютого 2022 року. Згодом стало відомо, що виїхати йому допомогло клопотання від ССО. Безоплатний адвокат, якого призначили Трубіцину, виступала проти задоволення клопотання. Зокрема, вона говорила про те, що ризик переховування Трубіцина поки не доведений, тому що ніхто не розуміє, поважні чи неповажні причини були у Трубіцина залишатися за кордоном, йдеться у повідомленні. Трубіцин жодним чином не коментує ситуацію, його телефон весь час поза зоною досяжності. Повідомлення в месенджерах він теж не читає. Його колеги по фракції «Слуга народу» також не знають, де він.